Запад – это страшнее фашистов. Я всю жизнь буду, где бы я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. Я не одна такая, благо нас много.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого за
Перед вами нова тікток-зірочка, яка облетіла всі українські новинні пабліки. Ходять чутки, що наступна її зупинка – інтерв'ю у Золкіна та титул «Топ-модель по-колаборантськи». Мене звати Софія Ярова, і сьогодні я розкажу про історію, яка розпочиналась з невинного десерту, а закінчилась кримінальним провадженням. Підпишіться на канал для обраних та поставте цьому відео вподобайку. Ну а ми ж починаємо. Знайомтесь, Анастасія Владимировна Кускевич, фудблогерка, що колись куштувала львівські сирники, а тепер, імовірно, дегустуватиме тюремну баланду за високими парканами з колючим дротом. Нові подружки у смугастому у Насті можуть з'явитись через той безневинний львівський сирник. Так-так, через десерт. Але про все по порядку. Днями у мережі розлетілись уривки з прямих ефірів Анастасії.
Запад – это страшнее фашистов. Страшнее россиян.
Да прилетит в дом каждого за ракеты.
За її словами, це були кулінарні відео, але фактично замість рецептів глядачі споглядали приниження жителів заходу України, заклики до російських ракет бити по Львову та купу зрадоньки.
Я никому не позволю издеваться над собой и над чужими, и над живым вообще. Поэтому я не из тех, кто зад засунет и побоится за свою жизнь или еще за что-то, чтоб, не дай бог, какой-то дол... военный не увидел, потом по голове не настучал. Я такой человек, что до последнего свое мнение скажу. Чему я должна молчать?
До речі, ця панянка родом із російського Норильська. І, схоже, дуже цим пишається. Навіть фото свого російського свідоцтва про народження публікує. На жаль, ми не можемо показати його вам тут, тож переходьте у наш телеграм-канал. Посилання в описі під відео. В мережі також ширяться чутки, що Анастасія має російський паспорт, проте сама блогерка це заперечує.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
Тож залишимо це питання на розгляд компетентним органам. Дуже іронічно, що ще на початку повномасштабного вторгнення росіяни знищили дім Анастасії у Нікополі, де вона прожила чи не все своє свідоме життя. А тепер вона закликає цих потвор зробити те саме зі Львовом.
Да будет день, да будут ракеты.
Просто верх абсурду. Настю, невже ти забула це відчуття безпорадності, коли втрачаєш останнє?
Це мерзость.
На щастя, правоохоронні органи звернули увагу на цю особу. І наразі проводиться досудове розслідування та вирішується питання щодо повідомлення Анастасії про підозру. Їй може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Тож слідкуємо за оновленнями. Та пані Анастасії не звикати до проблем із правоохоронними органами, бо у вересні цього року її вже оштрафували на п'ять з половиною тисяч гривень за розповсюдження порнографічного контенту у Телеграмі.
І чому я не здивована? Але життєвий досвід, мабуть, нічому не навчив Настю. Тож нині вона продовжує публікувати, якщо не порнографічний, то точно еротичний контент у своєму тіктоці та фейсбуці. Ну, там десь білизну засвітити чи оголити пів себе. Такі собі відосики у стилі «Я просто танцюю, що ви там подумали собі». Також панянка не соромиться викладати у тікток відео під російську музику. То Меладзе, то російський співак Ельман, то гурт Айова. Настя у нас меломан.
І ви слышите?
Така поведінка часто властива подібним персонажам, які тільки те й роблять, що сіють зрадоньку серед громадян в часи, коли всім потрібно бути згуртованими, та не грати на руку ворогу. Нагадаю, ті самі росіяни, під чиї пісні Настя знімає свої недолугі відосики у тікток, зруйнували її домівку у Нікополі. За словами блогерки, через це вона навіть не мала грошей на життя та була вимушена ночувати на вокзалах поруч із безхатьками. Знімала кулінарні відео, щоб заробити бодай копійку та орендувати житло на добу. І все через російських терористів. Але от сюрприз! При такій складній життєвій ситуації Насті вдається купувати шуби та косметику люкс-сегменту. Якісь подвійні стандарти, вам так не здається? Не те, щоб я була проти дорогих покупок чи засуджувала людей за таке, просто якось не в'яжеться це із загальним образом Анастасії, такої собі великої страждальниці, яку всі обманули і зрадили.
У вас є сім'я, а мені краще самому.
І після всього, що пережила Анастасія, на четвертому році повномасштабної війни, вона так і не засвоїла, що зйомка та публікація контенту на місці прильотів – це кримінальне правопорушення. Тож після масованої атаки на Дніпропетровщину п'ятого вересня виклала відео, фоном якого послугував стовп чорного диму, що піднімався після руйнувань через російські безпілотники. Я навіть не знаю, як це коментувати. Як відключити інтернет таким унікумам? Після досить близького знайомства повертаємось до львівського сирника. До чого ж тут десерт? Як розповідає, або, на мою думку, краще сказати, виправдовується сама Анастасія, все почалось із прямого ефіру такої собі блогерки Єлизавети, на якому Анастасія написала критичний коментар щодо десерту, а саме львовського сирника, який приготувала блогерка.
Данную особу я повстречала в интернете, а, в прямом эфире. Я написала комментарий, она готовила львовский сырник, но это был не львовский сырник. Я человек тоже, который разбирается хотя бы в домашнем, на домашнем уровне кулинарии, я поставила а, довольно корректный комментарий, что при всем уважении, но это не львовский сырник. А, на что на меня пошла агрессия, недовольство. А, она выставила мой ник а, моего тиктока.
І після цього, за словами Насті, Єлизавета розпочала на неї полювання, знесла її акаунт у Тіктоці та здала її на розтерзання правоохоронним органам. І все через коментар про сирник.
Она мне позавидовала. Она решила на мне похайпиться, решила мне снести эфиры. Я не имею эфира, я не могу а, продолжать зарабатывать через ТикТок. Я потеряла свой доход, хотя у меня были достойные кулинарные эфиры.
На мою думку, увесь цей цирк виглядає як маячня навіженого, який б'ється у конвульсіях, жалюгідно намагаючись виправдати свої необдумані вчинки. А що ви думаєте про цю ситуацію? Діліться у коментарях. А також підписуйтесь на канал для обраних та ставте цьому відео вподобайку. З вами була Софія Ярова і до нових зустрічей!